Неділя в октаві Різдва святого сімейства Ісуса, Марії та Йосифа. Читання з послання святого апостола Павла до Колосян. Брати, зодягніться, як обрані Богом, святі і улюблені, у щире серце милосердне, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, терплячи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як Господь простив вам, так само і ви робіть. А понад усе любов. Вона узи досконалості. Нехай панує у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро в усякій мудрості. Навчайте і напомляйте одні одних псалмами, гімнами, духовними піснями, з вдячністю співаючи Богові у своїх серцях. І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Дружини, слухайтеся своїх чоловіків, як личить у Господі. Чоловіки, любіть дружин і не будьте суворі до них. Діти, слухайтеся батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. Батьки, не дратуйте ваших дітей, щоб не занепадали духом. Слово Боже. Апостол Павло дуже часто звертається до одружених чоловіків, заміжніх жінок, до подружжя, які живуть разом, до цілих сімей з багатьма поколіннями дітей, внуків. І хоче сказати конкретне слово, що якщо ми християни, то це має відобразитися також і в нашому нормальному повсякденному щоденному житті, і що християни мають поводитися інакше, ніж язичники, що ця любов Христова, любов Бога, любов Христа до нас, грішників, має проявитися в конкретному нашому сімейному житті. І так, декілька рецептів від святого Павла, що сьогодні ми чуємо. Думаю, що перша річ, треба сказати, що ніхто не може подарувати любов, якщо не отримає цю любов спершу від Бога самого. Ніхто, наприклад, не зможе простити, якщо він сам перший не буде прощений. Як Господь простив вам, так само і ви робіть. Тому перша річ, яку ми, християни, маємо усвідомити, що Бог простив нам насправді дуже багато гріхів, що приймає нас такими, якими ми є, грішниками, що віддав за нас, грішників, своє життя.
Тому це заохочення апостола Павла в першу чергу відноситься до самого Бога, до Ісуса Христа, що Він є милосердний, Він має серце милосердне, Він має доброту, Він має покірність, Він має лагідність, довготерпіння, терплять, терпить нас, прощає. І тому говорить, що святий Павло, що ми маємо в це зодягнутися. Знаєте, що святий Павло використовує також і хрестильну символіку. Він говорить, що треба нам зняти стару одіж старої, старої людини і зодягнутися у людину нову. Тому говорить, що забирайте вже гнів, всяке роздратування, лихослів'я з вас і вдягніться в природу Божу, і тоді ви вдягнетеся у серце милосердне, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння. Тоді зможете терпіти, прощати одне одного, коли хто проти кого має якусь скаргу. А в родині є так, що постійно хтось на когось має скаргу, починаючи від братів, сестер, від сусідів, від мами, папи, всі мають якусь одну, будь-яку якусь скаргу один на одного. Тому скільки раз Отець нам пробачив, практично постійно нам пробачає, Ісус Христос нам постійно пробачає, також повинні пробачати і ми. Другий рецепт – це бути вдячним, дякувати Богові за все, що насправді ми так багато отримали, і тому кожного дня ми маємо прокинутися, починати прославляти Бога протягом всього дня, благословити Господа і також на завершення дня дякувати Йому, прожити у прославленні, у подяці за всі події, які Він нам дає, за всі благодаті, які Він нам дарує. Тому так важливо, щоб родина збиралася, передусім за столом, але також збиралася на спільній молитві і дякувала Богові за все. Наступний рецепт – це Слово Боже. Говорить святий Павло: навчайте, напоумлюйте одні одних псалмами, гімнами, духовними піснями, з вдячністю співаючи Богові у своїх серцях. Тому так важливо, щоб в, в, в сім'ї відкривалася Біблія, щоб відкривалися псалми, щоб, можливо, всі брали якісь можливі інструменти і співали духовні, духовні пісні, вихваляли Господа і разом з церквою молилися ці домашніми літургіями, літургіями прослави. Наступний рецепт – це жертвувати все Богові Отцеві через Ісуса Христа, усе робити в ім'я Господа Ісуса. Ми маємо принести, як скаже святий Павло, свої тіла в духовну жертву. Отже, це означає конкретні речі, конкретні навіть справи, пов'язані з терпінням, стражданням. Все жертвувати Богові Отцеві на славу, що можна віддати йому все, і що заради імені Господа, заради виконання волі Божої, Божої ми хочемо жити, ми хочемо страждати, ми хочемо також хвалити Господа, щоб все приносило славу Отцю. І останнє прохання пов'язане з послухом. Ну, передусім, святий Павло ніколи не забуває про те, щоб сказати, що всі ми маємо коритися Богу, коритися Ісусу Христу, коритися волі Божій, тому що це є так насправді нашою, нашим благом. Тому в родині практичні речі, які сьогодні ми чуємо, що дружини, слухайтеся своїх чоловіків, як кличуть у Господі, не з огляду на, на чоловіка, тільки з огляду на Господа. І чоловіки, любіть дружин, не з огляду на якісь емоції чи добрі речі, які може дати дружина, але з огляду на Господа, тому що це є сотовариш, це начиння Божої благодаті, співтовариш благодаті Христової. Тому любіть їх, не будьте суворі до них, не виливайте на них свій гнів, але насправді трактуйте їх як тендітні вази. До дітей, які живуть з батьками, апостол Павло говорить слово вимогливе. Слухайтеся батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. І, можна сказати, цей послух, є, який коштує, особливо тоді, коли діти доростають, коли входять в період дозрівання, коли складно слухати батьків. Але досвід є такий, що якщо послухають, і то так насправді послухають не стільки батьків, скільки самого Бога. А батьки, якщо подивляться на своїх дітей з точки зору віри, то відкриють, що це не просто їхні діти, це не просто якісь особи, які є поруч, але що це є так насправді діти Божі. І щоб не дратувати їх, не дратувати їхнього духа, щоб вони не опускали рук, щоб не занепадали духом, а навпаки, щоб наша присутність батьків була для дітей допомогою. Це, про це йдеться святому Павлу.